У 2010-му грузинська зірка приєднався до Дженоа, де провів два сезони, і тоді з почестями пішов на спортивну пенсію. Але далі Каладзе не вирушив звичним шляхом багатьох футболістів. Його не цікавила тренерська діяльність чи адміністративні посади у клубах. Вибір впав на політику. Ще коли його футбольна кар'єра процвітала, до речі, Каха створив банк та інвестував гроші в енергетичні компанії Грузії. А у 2011-му екс-футболіст приєднався до нової політичної партії «Грузинська мрія», яку очолював олігарх з російським паспортом Бідзіна Іванішвілі. Ця політична сила перебувала в опозиції до чинного президента Міхеїла Саакашвілі, з яким Каладзе раніше перебував у дружніх стосунках, але тепер став запеклим опонентом. Як з'ясується згодом, Каха ще не раз розвертатиметься на 180 градусів. За результатами виборів грузинська мрія прийшла до парламенту. Іванішвілі став тоді прем'єр-міністром Грузії, а Каладзе – міністром енергетики. Увесь цей час екс-динамівець не втрачав зв'язку з Україною, часто приїжджаючи сюди.
Каха, несмотря на твою высокую должность в Грузии, ты нашел время прилететь на похороны Андрея Гусина.
Да, Андрей был мой очень близкий человек, и когда я узнал, что он погиб, это для меня было просто... Во-первых, я случайно это узнал, когда сидел в кабинете, там в интернет смотрел и узнал. И очень тяжело было для меня.
Каха одружений із грузинською моделлю та дизайнеркою одягу Аннукі Арешидзе. Подружжя виховує чотирьох дітей. Одного із синів, до речі, назвали на честь загиблого брата Левана. Дружина екс-футболіста та політика теж була тісно пов'язана з Україною, принаймні бізнесово.
Я так думаю, что если я не работаю, я буду псих. У меня есть еще ювелирный бренд. Я сделала эти вещи в Киеве. У меня есть там компания.
Звісно, особисте життя Каладзе завжди було під прицілом камер. До того, як зустріти Анукі, грузинська зірка мав тривалі стосунки із Наталією Вороною, колишньою дружиною одіозного Нестора ШУФРИЧА. Саме вона стала свідком того, як футболіст переживав трагедію з рідним братом.
Депрессия – это ничего не сказать. Он даже не разговаривал недели две. У него был такой нервный срыв, что ему даже плохо было на тренировках. У него от стресса, от нервов открывалась рвота или кружилась голова.
Також свого часу Каху пов'язували з донькою вже згадуваного Сільвіо Берлусконі – Барбарою. Та ці стосунки грузинська знаменитість категорично заперечував.